У звірячій подобі розмовляти ми не можемо, однак нема потреби. По-перше, і так чуємо, хто що робить. По-друге, звуки, які створює вовча горлянка, лунають переважно на ультразвуковій або інфразвуковій частоті. Люди сприймають їх мов ледь чутне сичання або рокотіння, котрі майже неможливо вирізнити із шурхоту листя або вітру. Та ми самі чудово чуємо один одного майже за кілометр. Розходимось, рушаємо повільніше. Моя позиція правофлангова з півночі. Хлопці розтягнулись на південний захід. Ретельно вивчаючи повіви вітерцю, водночас можу визначити запахом, хто де знаходиться. Я чую всіх. Через вигини поверхні повітряні потоки закручую, тому час від часу втрачаю прямий запаховий контакт, проте невдовзі ловлю знову. А от вони мене не чують, бо я крайній під вітром. Пахне травою, подекуди ржавим металом. А онде пара мін. Стоп! Лягаю на півкроці ще до того, як усвідомив, що саме не так. Вибиваю з ніздрів повітря, щоб наступним вдихом ухопити свіжу порцію. Земля! Запах нещодавно скопаного ґрунту, розчавлених комах і пошкодженого коріння, а ще мастила й металу. Вітер змінюється, і запах зникає раніше, ніж встигаю його проаналізувати. Та про всяк випадок нечутно переміщаюсь у бік. Подаю сигнал «Тривога!» Обережніше. Запізно. Коли в нічній тиші бахкає постріл, здається, що простір довкола починає дзвінко бриніти. Замить другий і страшний, оглушний, пронизливий вереск, наче хтось наступив на лапу малому цуцику. Серце провалюється хто зна куди, лише коли по голові боляче хльоськає лозина, усвідомлюю, що вже похапцем повзу вперед.